Варт дюхейлюрь. Так вітали один одного колись вікінги, бажаючи один одному залишатися цілим, тобто здоровим. А я, шановні наші телеглядачі, як завжди, вітаю усіх вас у нашій телевізійній програмі «Непідвладний часу». І ви знаєте, я не випадково звернулася на початку нашої передачі от до такого незвичайного вітання. Ми з вами подивилися такі дивовижні кадри суворої природи північної країни Норвегії з чудовою дивовижною музикою.
Тема нашої сьогоднішньої передачі присвячується сто сімдесятиріччю від дня народження геніального норвезького композитора Едварда Гріга. І от сьогодні ми з вами, як завжди, з допомогою нашої телевізійної машини часу будемо переміщатися у просторі та часі. Ну що ж, друзі, рушаймо! Норвегія дуже красива країна. Нехай ці слова здадуться банальними, але це дійсно так. Величні гори, блакитні озера, зелені луки, північні сяйва – все це зливається у неповторні пейзажі. Так само ця країна славиться мальовничими фіордами, які являють собою вузькі й глибокі морські затоки з високими, крутими, скелястими берегами. Вони були утворені ще під час льодовикових періодів. Норвегія. Ця північна країна вабить своїми величними гірськими пейзажами, легендами про сміливих вікінгів і казками про тролів. Едвард Гріг був композитором національного спрямування. Звичайно ж, він використовував фольклор, однак яскрава національність його музики більшою мірою у тому, що він у своїй творчості відобразив атмосферу Норвегії, її пейзажі. Іноді критики звинувачують його у зловживанні виробленими ним же специфічними мелодійними і дуже гармонійними прийомами. З музично-драматичних творів Гріга особливо широко відома його музика до драми Генріка Ібсена «Пер Гюнт». двадцять третього січня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року Ібсен звернувся до Грига з проханням написати музику, яка повинна була не лише ілюструвати окремі моменти дії, але частково і замінювати їх у тих випадках, коли для постановки письменник робив великі купюри у драмі. Ібсен писав Грігу.
Дрезден, двадцать третье января тысяча восемьсот семьдесят четвёртого года. Дорогой господин Эдвард Григ, обращаюсь к вам с этими строками по поводу одного плана, который собираюсь привести в исполнение и относительно которого хотел бы узнать, согласитесь ли вы принять в нем участие. Дело вот в чем. Я намерен приспособить для сцены Пера Гюнта, который скоро выйдет третьим изданием. Согласны ли вы написать к пьесе необходимую музыку? Я вкратце укажу вам, как думаю приспособить пьесу.
Прошу известить меня, согласны ли вы взять на себя этот труд. Если согласитесь, я тотчас обращусь к дирекции Христианийского театра, представлю исправленный текст пьесы и заранее обеспечу нам постановку пьесы. Гонорар мы разделим пополам. Не сомневаюсь, что мы можем также рассчитывать на постановку пьесы в Копенгагене и Стокгольме. Но прошу вас пока что держать дело в секрете и, возможно, скорее дать мне ответ. Преданный вам Генрик Ибсен.
А у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році Гріг вже відомий композитор не лише у своїй країні, але й за кордоном. Він автор багатьох романсів, інструментальних п'єс і фортепіанного концерту з яскраво вираженим національним колоритом. Багато пісень і романсів Гріга написані на вірші Генріка Ібсена, видатного норвезького письменника і драматурга. Ці твори нерідко з успіхом виконувала дружина композитора Ніна Гріг. Проте завдання написати музику до драми «Пер Гюнт» виявилося для композитора дуже складним, бо утілювати чужий задум дуже важко.
Работа над Пером Гюнтом продвигается очень медленно, и о том, чтобы закончить ее к осени, не может быть и речи. Это чертовски трудный материал, если не считать отдельных эпизодов, например, того, где поет Сольвейг. Его я уже полностью написал. Еще я сделал кое-какие наброски для пещеры Горного Короля. Но эту музыку мне в буквальном смысле слова тошно слушать. Так проникнута она коровьими блинами, сверхнорвежеством и, будь самим собой, довольством. Впрочем, я надеюсь, что сквозь это будет чувствоваться также и ирония.
Так писав Гріг в одному з листів літа тисяча вісімсот сімдесят четвертого року. Скаржився він і на складність композиції драми. Скептицизм Ібсена, його сарказм були чужі музиканту. Тому він зосередив свою увагу на тих епізодах, які найбільш відповідали його натурі, глибокої цнотливої ліриці, настільки улюблених ним жанрово-побутових образах, типово норвезькій фольклорній фантастиці. Восени Гріг поїхав у Данію, потім Німеччину, але й там не припиняв роботу. Партитура була закінчена у Лейпцигу шістнадцятого квітня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. Прем'єра п'єси з музикою Гріга відбулася в Крістіанії двадцять четвертого лютого тисяча вісімсот сімдесят шостого року.
Вже в перший сезон Пер Гюнт витримав тридцять шість представлень, причому величезний успіх Ібсен по праву ділив з Грігом. Норвезька театральна критика говорила про нього як про повноправного творця спектаклю. Через десять років, у січні тисяча вісімсот вісімдесят шостого року, Пер Гюнт був поставлений у Копенгагені. Для цієї постановки Гріг переробив музику, зокрема, майже все переоркестрував. З тих давніх пір важко уявити драму Ібсена поза музичним прочитанням її Грігом. Музика Гріга, що виросла на ґрунті норвезьких народних пісень і танців, яскраво національна і в той же час зрозуміла слухачам будь-якої країни. Відомо кілька балетів за мотивами драми Ібсена, у тому числі і поставлений на музику Альфреда Шнітке. Але ж найбільш популярним є балет, поставлений на музику Едварда Гріга. У нашому Донецькому обласному архіві ми знайшли сюжет, знятий ще у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році оператором Донецького телебачення Геннадієм Айзетуловим про прем'єру балету «Пер Гюнт» на сцені Донецького обласного театру.
Днями Донецький театр опери та балету показував свою нову роботу – балет «Пер Гюнт» на музику великого норвезького композитора Едварда Гріга. Присутні в залі з інтересом слідкували за розвитком цікавих подій, показаних мовою танцю і музики. В центрі балету сільський парубок Пер Гюнт, заслужений артист У Р С Р Олексій Ковальов, і його вірна кохана Сольвейг, народна артистка республіки Галина Кириліна. Протягом спектаклю перед глядачами проходить все життя Пера, веселого хлопця, великого фантазера. Після сутички з односельчанами Пер вимушений залишити село. Він вирішує мандрувати по світу в пошуках багатства і щастя. Та марно. Після багатьох пригод Пер Гюнт повертається на батьківщину, старий і такий же бідний. В обіймах своєї коханої Сольвейг, яка чекала його все життя, він переконується, що щастя він міг би добитись і у себе на батьківщині. Численні глядачі тепло вітали народження нової, цікавої вистави.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на замовлення уряду Норвегії Вадим Писарєв, наш знаменитий танцівник, здійснив постановку балету «Пер Гюнт», в якій він виконав головну партію.
Эдвард Григ вообще-то писал не для балета э, с, э, Пер Гюнт, а для драматической оперы. Поэтому пришлось во втором акте найти другие произведения, и того же Эдварда Грига, например, опус шестой, я сделал финал э, на его музыку. И как бы второй акт, это как бы является соединением многих его произведений, но уже не специально написанных для Пер Гюнта. И также э, во многих других театрах я даже видел, звучит поэзия э, его соратника Ибсена, который тоже с ним вместе жил, творил. Но они были совершенно разные по характеру. Тот любил Норвегию, а этот как бы всегда издевался над властью, издевался, такой был каверзным таким поэтом, знаете, он всегда чем-то был всегда недоволен. И поэтому вот это вот соединение, оно во втором акте имело большой успех. Потому что именно Ибсен говорил: делайте все, чтобы публика вначале смеялась, а в конце плакала. Вот что нам и удалось.
Українсько-норвезький проект «Балет за мотивами драматичної поеми Генріка Ібсена «Пер Гюнт» сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року був показаний у місті Тронхеймі, першій столиці Норвегії, на святкуванні його тисячоліття. Тронхейм – це одночасно старовинне і сучасне місто, яке добре відоме своїми дерев'яними будівлями. Особливо вирізняється старий міський міст, названий «Воротами щастя». Чудовий краєвид, що відкривається з висоти старого мосту на різнокольорові дерев'яні будиночки, можна назвати візитною карткою міста. Сьогодні Тронхейм є третім за величиною норвезьким містом після Осло і Бергена. В ньому проживає сто п'ятдесят тисяч осіб, і місто багато в чому зберігає ознаки духовної столиці.